Привіт усім, хто хоче навчитися писати цифру 8. Подивіться, будь ласка, скільки гарбузиків ви бачите? Правильно, 8. Зелена вісімка – це друкований варіант, а червона – прописний. Ми з вами сьогодні будемо вчитися писати цифру 8. Вона складається з двох овалів. Верхній овал можна писати трохи меншим, ніж нижній. Давайте з вами спробуємо. Я буду починати писати ось з цієї точки. Ось так. Давайте спробуємо ще раз. Подивіться, які чудові вісімки у нас з вами вийшли. Тренуйтеся! Бажаю усім успіхів!